Добрий день! Минулого разу ми з вами вчилися створювати електронну таблицю Google і вносити в неї певні дані. Вашим домашнім завданням було створити електронну таблицю із такими стовпцями: номер, назва товару, кількість, ціна, і заповнити стовпці номер і назва товару вам потрібно було не менше тридцяти позицій внести. В електронній таблиці вносяться дані різного типу. Ось, наприклад, якщо взяти перші дві колонки, в першу колонку вводили дані числові, в другу колонку вже вводили текст. Електронні таблиці слугують для автоматичного обчислення, і тому дуже важливо, щоб були правильно виставлені формати даних. Що це означає? Якщо вам потрібно буде рахувати відсотки чи працювати з числами, використовувати для цього в майбутньому формули, то неправильно записаний формат буде впливати на правильність виконання вашого завдання. Припустімо, ви у значенні колонки ціна будете писати цифру і ще дописуватимете гривні вручну. І при цьому не вкажете, що насправді в цій колонці дані грошового типу. Тоді ваш, коли вам потрібно буде використовувати дані, записані в цю клітинку у формулі, в подальшому ми будемо вчити, як це робиться, воно вам не буде рахувати, бо воно не сприйматиме, що тут число, воно буде сприймати, що тут знаходиться якийсь текст. Тому, коли ви заповнюєте електронну таблицю, перш ніж заповнювати повністю певну інформацію, певні дані, варто визначити формати даних, які будуть знаходитися у тих чи інших клітинках. Як же це можна зробити? Якщо йде мова про Google таблиці, то найзручніше це зробити наступним чином. Виділити стовпець, в якому є певна інформація, ось, наприклад, як тут. І далі можна використати або меню формат, число і вибрати варіант, яке саме. Або є у нас на панелі інструментів такий інструмент, ось тут, формати. В нашому випадку у цій колонці нам потрібно, щоб були числові значення, але при цьому ці числові значення були без ком. Коли ви дивитесь ось тут варіанти форматів, ви бачите, як вони будуть відображатися відповідно у е, клітинках.
Тому вибираємо такий формат, який у нас буде відображатись нормально. Тобто в даному випадку ось такий формат, коли просто звичайне число відображається, тому що у нас номер. Якщо ми говоримо про назву товару, то тут, відповідно, у нас є текст, тому обираємо формат звичайний текст. Тепер думаємо, наступна колонка у нас кількість. Кількість – це звичайне число. Але кількість товару може визначатися в різних одиницях. Наприклад, якщо йде мова про апельсини чи мандарини, це можуть бути кілограми. Але це ж не означає, що кілограм буде виключно ціле число. Тут можуть бути кілограми і грами і тому подібне. Тому коли ми вибираємо тип даних саме для цієї колонки, то нам потрібно взяти числовий, причому відповідно із певною там кількістю ком, цифр після коми. Ось візьмемо числовий. Гаразд, далі у нас із вами йде колонка ціна. Ціна – це, відповідно, мають відображатися у грошовому еквіваленті. Тому тут потрібно виставити відповідний грошовий формат. У нас є варіант валюта або грошовий з округленням. У нас будуть копійки, тому ми беремо просто валюта. В даному випадку у нас вибрана валюта гривні, що нам полегшує нашу роботу. Тому вибираємо собі валюта і гривні. Просто можемо вибрати тут варіант валюта. Але буває випадки, що маємо показати не гривні, а інші валюти. Тому тут є можливість вибрати власна валюта, наприклад, і вибрати варіант валюти. Ми все-таки залишаємо українську гривню і натискаємо «Застосувати». Що ж у нас зміниться, коли ми будемо вводити певні числа? Наприклад, хочу я для апельсинів ввести, що у мене десять кілограмів апельсинів є. Я ввожу число десять, натискаю клавішу Enter, але мені автоматично показує десять, кома і ще два числа після коми. Саме тому, що я вибрала формат дробу із двома цифрами після коми і з округленням до сотні. І я можу вводити просто цілі числа, але мені їх буде показувати у вигляді дробу, округлен... десяткового дробу з округленням до сотих. Коли я ввожу ціну, ну, наприклад, будуть у мене апельсини За один кілограм п'ятдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок. Натискаю Enter і зверніть увагу, мені додає ще показник, що це є гривні. п'ятдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок. Саме таким чином ви вводите просто число, а вам відразу додає одиниці вимірювання. Причому, коли ви в майбутньому будете використовувати як формулу, воно не буде сприймати це як текст. Воно буде сприймати конкретне число, в даному випадку п'ятдесят вісім цілих двадцять п'ять сотих. Я виправила, щоб у мене гривні відображалися за числом. Все-таки для нас це звичніший варіант. Для цього я от застосувала грошовий формат більш звичного для нас вигляду. Також маємо і відсотковий формат, і можемо збільшувати або зменшувати кількість десяткових цифр. Наприклад, коли ми говоримо про кілограми, то ми знаємо, що один кілограм має тисячу грамів. Тобто логічно було би, щоб тут після коми було не дві цифри, а три цифри. Адже будемо вимірювати до грама. Тому спробуємо збільшити кількість десяткових цифр. Я застосувала інструмент, і у мене тепер після коми три цифри. І застосовувала я відразу до цілого стовпця, адже у нас далі вниз ідуть певні числа. Отже, вашим завданням буде наступне. Оскільки у вас вже є тридцять найменувань товару, то вам треба подумати, а скільки у вас у магазині якого товару знаходиться, тобто яка кількість. Ну, одиниці вимірювання, відповідно, вже залежно від вашого виду товару, ви підбираєте. Якщо у мене фрукти, то у мене це йдуть кілограми. Тому просто пишу числа, ставлю кому і три числа після коми, тобто десяткові дроби з округленням до тисячі. Якщо ж у вас будуть штуки, тобто кількість, значить у вас буде просте звичайне число без дробової частини. Також вам потрібно виставити ціну за одиницю вимірювання товару, тобто або за кілограм, або за штуку. І, відповідно, ви маєте вказати для кожного із ваших стовпців певний формат даних. Звичайне число, текст Число чи звичайне, чи дробове і грошовий формат. Отже, виконуєте і здаєте мені на перевірку через Classroom. Чекаю на ваші роботи. Гарного всім дня і мирного неба! До наступної зустрічі!